Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Привіт! Ви на подкасті «Сторінки життя». А це значить, що Україна стоїть. І ми на ще один випуск стали ближчими до перемоги. Сьогодні ми з вами будемо читати 29-й псалом. Віддайте Господеві, Божі сини, віддайте Господеві славу і силу. Віддайте Господеві славу Його імені, поклоніться Господеві в пишноті святості. Господній голос над водами, Бог слави, загримів Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа і кедри валить, Господь ламає ліванські кедри. Він змушує Ліван скакати, наче теля, та Сиріон, як молодого буйвола. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Голос Господа потрясає пустелю. Господь трусить пустелю Кадеш. За голосом Господа народжує лань й оголюються в лісах. В його святині все волає слава. Господь був в час потопу і як цар. Господь перебуває повіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром. Що таке викрешує? Є тут сносочка. Викрешувати – це видобувати вогонь кресалом, ударяти кременем об кремінь. Ось цей вірш. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Так, тепер зрозуміло більше, так? Окей. Про що цей псалом? Да, до речі, тут за голосом Господа народжує лань, це 9-й вірш, й оголюються в лісах. Не зовсім зрозуміло, так? Хто там оголюється в лісах за голосом Господа? Ну, мається на увазі дерева оголюються, тобто змінюються пори року.
Також далі пригадується про потоп, що Господь, де був Бог, коли був потоп? От люди задають питання, де був Бог, коли там війна трапилась, де був Бог, коли там якийсь землетрус, люди загинули, ще щось. Де був Бог? То ось цей 10-й вірш, він якраз таки відповідає: Господь був в час потопу і як цар Господь перебуває повіки. Мається на увазі, він був на своєму місці, він був на троні, як цар в час потопу. Він не десь був там по інших справах, не помітив і так далі. Все це під Божим керівництвом. Тобто, в цілому, цей псалом про те, який величний Господь, і що Він всім керує, і що Він всім завідує, керуючи, так? Завідує в цьому плані. От, і який він могутній. Починається псалом з тої думки, що от зворотний зв'язок має бути. У нас з Господом має бути зворотній зв'язок. Що це значить? Віддайте Господеві славу, силу, хвалу, віддайте. Ось якраз такий зворотній зв'язок. Це, знаєте, друзі, є така думка про те, що Господь, Він дає нам свої благословіння, і з кожним таким благословінням Він втрачає, або вкладає в кожне таке благословіння свою енергію. От коли Ісус зцілив жінку, яка до нього доторкнулася і зцілилася, і він каже, хто до мене доторкнувся, бо я відчув, як сила з мене вийшла. Тобто це був особливий дотик. Ісус це відчув в тому, як сила з нього вийшла. Отак кожне Боже благословіння Він вкладає в нас певну енергію в ці благословіння. І що цікаво, є така думка, що ця енергія, вона повертається до Господа у нашій хвалі. Коли ми Господа, отримуючи від Нього ці благословіння, ми Його прославляємо, ми Його хвалимо, ми Його славимо. От тоді ця енергія, вона якби повертається до Господа. І Він потім нову нам порцію благословінь дає. В нього є з чого їх брати, і цю енергію брати.
Ну, от така думка, що повертається енергія до Господа у вигляді хвали з наших сердець. Тому тут і говориться, віддайте Господові те, що йому належить. Його благословіння тільки вже вони в інакшому вигляді, у вигляді хвали і подяки. Тому як важливо, щоб ми мали ось таке серце вдячне, вдячне до Божих благословінь і взагалі, ну, до інших людей, коли хтось нам щось робить. Серце вдячне має бути. Це дуже корисна звичка навіть для нашого серця самого ж таки, і для здоров'я, і для емоційного здоров'я, і для фізичного навіть здоров'я. Це впливає. Коли ми людині говоримо від щирого серця дякую, коли ми помічаємо щось хороше, що нам зробили, і дякуємо за то або і людям, і Господу дякуємо за то. Це дуже хороша, якщо так можна сказати, аура навколо такої людини, яка вдячна. Вдячна Богу, вдячна іншим людям. І навпаки, людина, яка така, знаєте, <clears throat> скряга, все на собі замикає оці всі благословіння, перериває це коло енергії, яка пішла від Господа, дійшла до нього, і потім мала би повернутись, ну, або до інших людей піти ще, поділитись тими благословіннями, або до Господа повернутись у вигляді подяки і хвали. І якщо такого не трапляється, то ось це коло благословінь, воно переривається, замикається на цій людині, стопориться так. І це ну, такий викликає ефект людина, в якої, ну, якби негативна енергія, негативна аура. Ви знаєте, я колись вже вам говорив таку фразу, <laughs> є люди, яким треба зробити добро і отримати від того благословіння, задоволення, точніше, так? А є люди, яким треба зробити добро і забути то, як страшний сон. <laughs> Що ти зробив цим людям якесь добро, бо вони тобі будуть казати, а чого так мало, а там ще щось. Ну, як мінімум, вони сприймуть те, що ти для них зробив, як так і має бути. Як ти їм начебто винен був це зробити. Ось таких людей я намагаюсь в своєму житті уникати. Вони теж зустрічаються, вони теж є. Таким людям, ну, змушений зробити добро і тікати від них подалі. <laughs> Якщо вже вони трапляються на твоєму шляху, то змушений будеш зробити добро, ну, щоб, знаєте, і то не обов'язково і не завжди. Краще таких людей уникати. Ось це люди, які як ота чорна діра, вони в себе все всмоктують, а нічого не віддають, нема от того зворотного зв'язку. Тому ось цей перший вірш 29-го псалма, він якраз таки і говорить про те, щоб ми не були цією чорною дірою, щоб ми повертали Господу, віддавали Господу ось цю енергію, ось цю славу, щоб ми дякували, привчали своє серце. До речі, друзі, це не те, що є нашою природною звичкою, дух подяки і дух прославлення Господа, його треба виховувати. У нас його нема від природи, бо природа гріховна. От гріховне у нас є. А ось таке це треба в собі виховувати. Крок за кроком, поступово. Але треба, так? Привчати себе, бачити в кожному дні якісь Божі благословіння і дякувати. Дякувати за них. Дякувати Богу, дякувати людям, які нам роблять щось добре. Це не так важко подякувати, але це та корисна звичка, яка дає свої приємні плоди, благословенні. Віддайте Господеві славу Його імені, поклоніться Господеві в пишноті святості. Перш ніж далі підемо, я от хочу, знову ж таки, загальний огляд цього псалму зробити. Починається псалом з цієї думки, що повинен бути цей зворотній зв'язок у вигляді хвали і прославлення Божого імені. А закінчується цей псалом, знову ж таки, на народі Божому. Ви бачите, знову вже третій псалом, здається, отак, про те, що, ну, закінчується, верніше, закінчується на Божому народі. Тобто життя віруючої людини, воно не повинно бути зациклено на ній самій, але воно повинно бути у спільноті віруючих людей і не відокремлено від спільноти віруючих людей, від Церкви Божої, від народа Божого. Це дуже важливо, так? Ось дивіться, які принципи ми з вами бачимо. Перший принцип, що треба, ну, взагалі він один принцип, так? Людина не повинна жити лише для себе. Як це на практиці? І там же можемо розділити на три таких гілки. Перша гілка – це ти з Господом маєш зворотній зв'язок, тобто подяка Господу, твої стосунки з Господом. Життя – це твій шлях, де ти спілкуєшся з Господом, ти його слухаєш, ти намагаєшся виконувати його волю. Оце перше, так?
Ти досліджуєш Його Слово, ти з ним спілкуєшся у молитві і так далі. Друге – це служіння іншим людям. Це коли, як я в попередньому випуску говорив, кожного дня хоча б одну добру справу маєте зробити для когось іншого. Мінімум одну, в ідеалі три, одну для себе, одну для своїх рідних і близьких, і одну для якоїсь людини, незнайомої. Але хоча б як мінімум одну. Ну і ви зрозуміли, що не ту, що ви подумали для себе, так? <laughs> Ну, от це якби друге, як ось цей принцип жити не для себе. І третє, це те, що ми бачимо також в псалмах, це церква Божа. Тобто ми маємо бути частиною церкви Божої, і там, як ота бджілка, теж приносити свою користь, свій труд вкладати в справу Божу, справу спасіння на землі, яку він робить. А всередині між цими двома думками, між тим, що зворотний зв'язок, і тим, що частина народу Божого, а всередині прославлення і звеличення Господньої сили, Господньої могутності. Зокрема, в цьому псалмі висвітлюється голос Божий, який він сильний і яку він має силу, і як він звучить, та, і який ефект він робить. Віддайте Господові славу Його імені, поклоніться Господові в пишноті святості. Ось ці слова мені не зовсім зрозумілі. Що значить в пишноті святості? Як це розуміти? Тому це питання. Тут поставимо знак питання. Господній голос над водами. Бог слави. Загримів Господь над великими водами. Так, ну і тут вже описується якби володіння Господа, та? Межі його володіння. Тобто вся наша планета, води, океани, моря, оці бурхливі потоки. Далі Господній голос могутній, Господній голос величний, голос Господа і кедри валить, Господь ламає ліванські кедри. Теж незрозуміло, ну, як саме Що тут має на увазі Давид? Що голос Господній валить ліванські кедри. Про що він тут думає в цей момент? Можливо, він згадує якусь історію, пов'язану з тим, як Господь щось отаке робив, що там аж кедри попадали ліванські. Якщо ні, то це можемо просто взяти як така метафора, да, бо кедри ліванські, а вони в книзі псалмів, це як символ чогось дуже-дуже такого міцного, величного. І коли Давид пише, що Господь своїм голосом лише валить ці кедри, то це просто підкреслює і посилює могутність Божого голосу, да, Божого або Божого Слова, так ще можемо сказати. А можливо, ще такий варіант, тут Давид просто говорить про голос Господа, який, от знаєте, коли гроза гримить, ось такий голос Господа. І, можливо, він так має на увазі, що коли ураган, коли буря, то там все гримить, блискавки, і ось в цьому всьому навіть кедри ліванські можуть повалити. Він змушує Ліван скакати, наче теля, та Сиріон, як молодого буйвола. Ну, це зрозуміло, що це вже метафора. Да. Що таке Сиріон? Це сидонська назва гори Єрмон. Гора скаче, як теля, як молодий буйвол та Ліван. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Голос Господа потрясає пустелю. Господь трусить пустелю Кадеш. Тобто ось ці всі природні явища, да, показано, що Господь має силу таку. От якби порівнюється з силою Божою, ці природні явища, я би так сказав. Бо не можна сказати, що за всіма природними явищами 100% завжди стоїть Господь. Зовсім ні. Ми знаємо, що і диявол, він вивчав всі ці 6 тисяч років, скільки існує наша планета від її створіння Господом. От диявол вивчав, використовуючи свій могутній інтелект, закони природи, і він теж навчився ними керувати. Ну, в тих діапазонах, в яких йому Господь то дозволяє робити.
І наскільки він це може робити взагалі по своїй природі. Звичайно, що до Господа він ніколи не порівняється по могутності, але тим не менш він може якось керувати, використовуючи свій інтелект і всі ці наукові дослідження свої за 6 тисяч років. І він також може викликати або бурю там на морі, або оці от всі там цунамі і так далі. Але Давид, як я бачу, він в цьому псалмі порівнює от всі ось ці стихійні явища, природні якісь катаклизми, він порівнює з могутністю Господньою. Ну, що значить Господь викрешує полум'я вогню? Ну, це, можливо, там, я не знаю, якесь щось пов'язано з вогнем, та? З там, пожари якісь, пожежі в лісі, наприклад, так? Також тут землетрус пригадується. Ось дивіться, трусить пустелю Кадеш, валить кедри ліванські, це, мабуть, якийсь ураган. Далі, за голосом Господа народжує лань й оголюються в лісах. В його святині все волає слава. За голосом Господа народжує лань. І от такий контраст, да? То <clears throat> вся велич, ці всі блискавки, грози, а тут от таке явище тендітне, да? Народження лані, і теж це за голосом Господа. Тобто просто показано, що Господь керує на нашій планеті всіма ось цими процесами. Як Ісус навчав своїх учнів і нас з вами, що навіть маленька пташка не падає на землю без волі і Небесного Батька, без Його відома, <clears throat> без Його на те згоди, так скажімо. За голосом Господа народжує лань, оголюються в лісах. Мається на увазі дерева, оголюються, тобто ось ці природні явища. Дивіться, друзі, я вже колись казав цю думку, що ми можемо дивитись, на одне й те саме, а бачити різне.
Ось вам приклад природа. Одні побачать в ній там просто стихійні якісь явища, а інші побачать, як Давид в цьому псалмі, велич Господа. В його святині все волає, слава. І знову ж таки, да, це другий раз про святість, а там було в пишноті святості, а тут святиня. Що таке святиня в даному випадку? Ну, я не знаю. Взагалі-то під святинею підсвідомлюється святилище, скинія. А от що тут, в цьому псалмі, в контексті, да, не зовсім зрозуміло. Можливо, та сама скинія. Господь був в час потопу і як цар. Господь перебуває повіки. Де Господь, коли ось то чи інше сталося? Він там, де має бути, він на своєму місці. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром. Дасть силу своєму народові і дасть мир. Благословіння у вигляді миру для свого народу. Ось якби до чого автор цього псалму нас підводить. Він спочатку говорить, наскільки величний Господь, а потім він якби направляє думку до того, що Господь, ось цей самий Господь, от такий величний, він дає силу своїм дітям. Уявляєте? Ось та сама сила, той самий Господь, те саме слово, той самий голос, який все ось це робить і який всім керує, той самий Господь, він дасть, і він здатний наділяти такою ж силою свій народ, своїх дітей. Силою, мається на увазі духовною силою, фізичною силою, і, більше духовною, звичайно, так, але і фізичною теж. І миром благословить народ свій миром. Тобто Давид, якби він навіть натякає Господу, що Господи, ось ти от такий, ми це знаємо, а тепер поділися з нами, з твоїм народом, ось цією твоєю силою.
І що значить мир? Чому це так важливо? Господь поблагословить свій народ миром. По-перше, мир – це в ті часи, коли Давид жив, завжди були вороги, ворожі народи, які воювали з Ізраїлем, з народом Божим, це ті ж самі філістимляні та інші, так? І, хотілося б жити у спокої. От ми зараз в Україні теж живемо в умовах війни. Хочеться, дуже хочеться, щоб ця війна вже скоріше закінчилась, звичайно ж, перемогою України, перемогою правди, добра. От. Тому, якби зараз, як ніколи, ми розуміємо ось ці слова, наскільки це важливо, щоб Господь благословив нас миром. Але єврейське слово мир, це єврейське слово шалом, воно включає в себе більше значень, ніж тільки відсутність війни і бойових дій. Це благословіння або благополуччя у всіх сферах людського життя. Здоров'я, стосунки, там, робота, то ж саме відсутність війни і так далі. Ось такий мир. І коли Ісус Христос говорив, що мир мій даю вам, то що Він мав на увазі під миром? В першу чергу, за контекстом, то де це було, коли це було сказано, то за контекстом, схоже, що Ісус мав на увазі мир в першу чергу ось цей внутрішній, емоційний мир. Це не значить відсутність проблем і благополуччя всіх, абсолютно всіх сферах життя, але це значить, що в тебе є така суперздатність <laughs> проходити скрізь всі, всі випробування гідно і з оцим от внутрішнім таким стержнем, внутрішнім миром на серці, спокійно більш-менш. Да? Бо ти знаєш, що за тобою Господь, і Господь тобі допомагає. Тому, друзі, закінчуємо цей випуск теж благословінням. Я хочу, щоб частіше ми один одного благословляли. Тому і така ідея в мене виникла, як я в попередньому випуску говорив про то, тепер кожен випуск закінчувати якимось благословінням. Тому сьогодні я хочу побажати кожному своєму слухачеві ось цей мир, силу, силу духовну, щоб Господь показав вам шлях, як ту силу від нього отримати, або показав ті чорні діри в вашому житті, де ви їх втрачаєте, де ви силу цю втрачаєте від Господа, і щоб ви закрили ті чорні дири, позбавились від них. От, і щоб Господь благословив вас миром, в першу чергу ось цим внутрішнім миром. Ну і, звичайно, бажаю всім нам скорішої перемоги, і щоб в цьому прославилось Боже ім'я.